Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімочком залетіли в Губка Боб Тавер Дефенс. І саме сьогодні ми будемо пробувати його проходити.
Йоу, всім привіт, да, Санючок, в принципі, як я подивлюся, у мене тут зостався Сквідвард і, до речі, є Губка Боб.
Чуваче, це сама класна комбінація, я тобі скажу так. Тому погнали прям відразу. І не хочеться, щоб до нас сильно залітало багато народу, тому що вони нам, ну, з легкістю просто пройдуть гру. <laughs>
Да, тут чуваки прокачані, поняв.
Да, давай, давай втічем. Погнали, погнали, втічем. Просто, типа, ми відкриваємо юнітів. Все, погнали в summon, summon. Ідемо сюди, всіх ведемо. Зараз вони всі прийдуть, ми типа в сумоні ось стоїмо, стоїмо.
Ага.
А потім в тебе є кнопка play така зелена, поняв? Слева.
Да, є, нажав.
Да, нажимай.
А я і нажав, і тут є вже кенти.
Да, погнали.
Хе-хе-хе. Погнали, погнали.
Вони розумні. Так, I am ready. Заходь. Обалдеть тут народу. Ну ладно. А, ти вийшов.
Нема, да, тут бачиш?
А ти вийшов, а я запустився, да? Місця типа нема.
Там нема місця, да.
Жесть. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. IP та версія на екрані та в описі під відео. Коротше, Дімон, вибачай за незручності, що ти не встиг загрузитись в каточку. Я тут виділив для нас цілий сервер, коротше. <laughs>
Обалденно. Ну зато тепер хоч можемо нормально пройти.
Да. Так, я ready? А ну.
This level hasn't been unlocked. Я не пройшов
О, в тебе не відкрито. А ну зайди, скажи, який в тебе максимальний.
другий.
Ну тоді запускай другий.
Ну, давай запускаємо тоді другий. I'm ready.
Все, let's go. У мене є швидкість номер 2, X2 прокачана. Я можу в два рази швидше відкривати, так сказати, ну, коротше, грати зі швидкістю в два рази більшою. Тому пропоную тобі сразу поставити X2.
Да.
А, you are not party leader, чуєш? У нас тепер немає X2 чи що?
Ага. Ну, да.
Пацан. Коротше, Дімон, так як я вже грав, у мене є ще X2 швидкість, того я пропоную тобі просто поставити auto skip і сидіти кайфувати.
Да.
Угу.
Ну, питань нема.
Нажимай Start Wave, оцю кнопку, і погнали. Все, поїхали. Щас ми бистресенько, легесенько все пройдемо.
Ми ще й на нормалі.
А ми на нормалі?
Ну да. Мені написало, типа, normal mode.
А, ну на. А, ну, я не знаю, я не вибирав вроді нічого. Я пам'ятаю, ми з тобою, помниш, колись пробували грати, ми його не змогли пройти.
Да, я помню це. Це було просто щось чимось.
Да.
<laughs>
Але щас, диви, вообще все на easy. І в нас самі звичайні чели.
Да. Пойдет.
Головне, просто прокачуй своїх пациків. І в губки Боба на останньому левелі в мене 912 демеджа.
Да.
А в тебе скільки? Чи в тебе нема губки Боба?
800, 848.
А в мене 912, бо він у мене левела більшого.
Да.
Все, тепер я поняв, на що тут левел. <laughs> А то я спочатку і не розумів, на що він. А тепер я вже як поняв, то поняв. Бо в мене губка Боб 16 левела, в тебе якого?
У мене. А, я й не. А, другого.
А, все, поняв. У мене вже 17-го.
Такі справи.
Він уже помаленьку прокачується у мене. Коротше, диви, у нас ще проблем нема. Ми щас бистренько все проходимо.
Ну.
Качаємо тебе далі, щоб ти міг, ну, грати нормальні режими. І все, кайф. Чікі-бомбоні. Тут, вроді, якщо не помиляюсь, хвиль 16.
Да. Та easy, easy.
Ну, у нас ще проблем нема. Так, Дімончик, у нас уже 14 хвиля і десь там зовсім скоро має йти бос.
Та габела цьому босу, як і двом попереднім, в принципі, я думаю, розправимось. Прям супер easy.
Да, вообще з легкістю. Можна йти медузу ловити, поки нам всі працюють, поняв. <laughs> Так що, що хочуть, та й роблять, бо я думаю, що проблем у нас ще ніяких не виникне.
Ну.
І на наступному левелі так само. Я би хотів уже чим подальше піти, бо я насправді думав, що ти можеш, ну, грати в будь-який левел, якщо я в нього можу грати, поняв? А оказується, що ні, тому треба тебе підкачати. Тому я пропоную тобі нажати кнопочку Next.
Да. Yes, let's go.
А це не те саме зараз буде?
Я не знаю. Щас побачимо.
А нажми Start Wave. Speedy Street. Normal. Вроді як таке саме, ні?
Не знаю. Ні, ну воно. Street 3. То, напевно ж, третій level все-таки.
А, все, значить, третій, да. А ми другий тоді грали. Все, хорошо. Щас ще цей треба пройти, а потім аж четвертий піде. Так, Дімон, ну вже і ця хвиля, так сказати, ну не то, що хвиля, а цей левел підходить до кінця, у нас 15 хвиля, і виходить, що де там та булька?
Ось, ось, та й буде.
Бо бігають всякі анчоуси, я, звісно, це все понімаю, але нам би, знаєш, <coughs> чим побистріше дойти до складних режимів, бо таку бульку легко вбивати, ну якось, наче easy. А ну давай в лобі.
Давай.
А, і нас закинуло в спільне, да? Ну нічого страшного, коротше, погнали, подивимося. У мене є пас якийсь, я тут проходжу левел, забираю XP X2, це, звісно, хорошо. А ну, давай сюди. Все, левел 4, ти, по ідеї, тепер можеш, да? Ось, hard. Давай, I'm ready. Опа. Старт. Бо якраз ні ти четвертий не проходив, ні я. Але я виставив його не в нормал, а в hard режим.
Угу.
Давай затестим.
Давай попробуємо.
Так, все, я стартую. Я тут уже більш грамотно тако розставив, тому що все-таки hard. І запускай. Нажимай старт.
Ну.
О, все, тут уже hard написано. Тут уже, мабуть, нам буде трошки больно.
Щас побачимо.
Да, диви, анчоуси, бач, хпсики мають.
Угу.
Окей. А бабла нам більше з нього не дає, з цього анчоуса.
Получається.
Получається. Хорошо. Так, ладно, буду помаленьку, потихеньку прокачувати моїх челів по 100 коїнів, поняв? Зараз ми попробуємо його задефати, я не знаю. X2 ставити, ні, бо щось якось таке відчуття, наче трохи стрьомно.
Щось трошки поки складно, чуєш?
Давай, може, автоскіп вимкнем, бо тут прям добре складно, чувач.
Ну да.
Тут прям уже прям складно-складно на харді. Ну, вроді задефлюємо, поняв, ну не прям щоб сильно. І прокачати нічого не можу особо. Нормально прям прокачати, щоб уже виносити все. О, Біг Анчоус, диви, йде. У нього 540 хп, а цей дамаже 330.
500 хп, да.
Я поставив ще одну губку Боба, може, вони ще з двох винесуть його. Давай, губка Боб, винось його. Він його не довиніс!
<laughs> Обалдеть.
Він його не виніс! Так, ну я Сквідварда поставив, то щас винесе. Напевно, винесе. Я не впевнений. Да, він його убив, хорошо. Так це тільки четверта хвиля була, братуха.
Ну, дефаємося якось, що я тобі можу сказати?
Ну, потихеньку губки Бобів прокачую. Ти ж теж, да, качаєш, все нормально.
Ну да, конечно, конечно.
Ну, все, все, давай, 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 якось викачувати, бо ну його в баню, пацан.
Що, що, що?
Потихеньку їх прокачуємо. Бо якщо ми зараз не зможемо нічого задефати, це буде проблемою. Бо якось і грошей мало дає.
Ну, не вистачає, да.
Так, ну я думаю, що skip можна нажати. Поняв, справа зверху.
Да-да.
Хай нові вже шурують, я X2 нажму, щоб там все прям бистренько було. І давай тебе прокачаємо на максимум. У мене вже один губка Боб на максимумі є, оце тільки до сих пір.
Мене два.
А, ну диви, це непогано. О, пішла бульбашка, в неї вже 5000 хп, звісно. Так, ну бульку ми, по ідеї, розносимо, ні?
Yes.
Є, хорошо, все, скіп нажав. Все, у мене ще Сквідвард максимальний є, хорошо. І ще один Боб максимальний. Чотенько.
Все, розбираємося вже, розбираємося.
Розбираємося, потихеньку, помаленьку стає все набагато краще. Ну, все рівно очково нажимати зараз автоскіп, бо їх зараз так попре багато, що буде капець. Ну, вже скіп можна нажати. Коли ми вже потихеньку розбираємося, то можна вже нажимати автоскіп. Ну, скіп іменно хвилі, ну не автоскіп, бо щось на автоскіп мені здається, що щось стрьомно.
Ну.
Ти як думаєш?
Я думаю, що треба прокачувати бобів.
Yes. Я поставив ще пару сквідвардів тут.
Пойдет.
І зараз буду їх помалесенько теж всіх прокачувати, нехай дамажать. Пацани серйозні. Все-таки. Та й ми потихеньку дефаємося. Отут уже, звісно, набагато цікавіше, бо ми все-таки харду йдемо і все-таки level уже. Ну, не начальний, так сказати.
Ну да.
Ну, в нас все виходить. Я б даже автоскіп поставив. Ти як думаєш? Пойдет автоскіп?
Пойдет.
Пойдет. Ну погнали, давай затестим.
Можна попробувати.
Якщо що, виключим.
Ну да.
<laughs> Бо чуваки прям жирнішуть. По 8 тисяч хп, Дімон. Ну, у мене вже максимум всього стоїть. Я вже не можу поставити юнітів. Я можу тільки отут щас продати. Поставити ще тут губку Боба. Прокачати його на максимум. Поставити тут Сквідварда. Прокачати його на максимум. Ще одного губку Боба. Теж на максимум. І по ідеї все. А, ну боса вбили, чуєш? Все, у мене вже все на максимумі, що тільки може стояти. А ні, ще ось у Сквідварда надо. Все, тепер уже точно все.
Ну да, і в мене теж.
Ну диви, і ми їх валимо, ось в них йде, дивись, яке хп по 8 тисяч, і вони шотаються бистро.
Ну да.
Ну от тепер ми вже розкачалися і можемо спокійнесенько, так сказати, їх виносити. Ось о плоский чел є, ну його теж винесли бистро. Ну він, кстати, я перший раз такого бачу тут.
Появляються нові моби.
Ну це прям уже тако, знаєш, цікаво. Як думаєш, ми наступний level зможемо винести на харді?
А я не знаю.
Бо ми ж все-таки левели своїх пациків піднімаємо, і вони, по ідеї, більше демеджа потім мають. Ну нам тут непогано так всього насипе, якщо ми переможемо, чуєш? Season XP, геми. Коротше, тако, знаєш, помаленьку, потихеньку буде насипати. Щас піде, кстати, основна стадія боса, і я би щас його попробував би залутати. І в мене, із-за того, що у мене п'ятий левел, у мене вже третій слот відкрився, я можу ще одного персонажа брати, представляєш?
Чотенько.
11 тисяч хп, ну все, цього ми виносимо 100%. Все, халява, туди його. Ну все, погнали в лобі. Може, ще щось пооткриваємо, бо все-таки гемів насипало. Може, щось і получимо, якогось юніта крутого. Бо в мене 600 гемів, пацан.
Може, пощастить. У мене 475.
Так, я біжу. І я можу відкрити, виходить, 6 раз оцю штуку. Або один раз прокачану. А ну давай один раз прокачану. Щось толкове дай. Діда дало якогось рарного, чуєш? І оцю штуку давай відкриємо. Тут у мене просто обичний Патрік. Так у мене такий вже був. Юніти. Да, у мене два обичних Патріка.
Хе-хе-хе-хе-хе.
І в мене є класний дід.
Ну, класний це скільки? Рарний, оце 4% такий з вилами.
Рар, да, Old Man Jenkins. Я щас його відразу нагодую.
Ну.
Чуєш? 4 левела йому прокачаю. Бемс. Все, я його накормив. У мене тепер є дід.
Хорош.
Да. Так, пацан, я готовий.
О. А мені такий самий випав, тільки стандартно.
Да, є ще такий самий, тільки стандартний.
З першої спроби, да.
В смислі, в тебе тупо такий самий, тільки стандартного цього?
<laughs> Да. Такий самий, тільки стандартно, да.
Ти що, вообще обнаглів?
Мені Геррі О, Сенді випала. Тоже рарка.
Ти що, гониш? А в тебе є Красті Краб іменно, він не випадав тобі?
<laughs> А, ні. Такий не випадав.
Бо це прям хороша штука.
Але має Сенді, чуєш? Але їй поставити і діда 500, 400, йоу.
Да, тільки ти в Сенді бачиш, у неї демеджа менше.
У мене в Сенді більше демеджа, 135. А в Олдмена 112.
Ну, а в. Ні, ти не поняв. Я ти говорю за Сквідварда і губку Боба.
А що? А, так вони в нас уже прокачані, то конечно.
Так ти не міняй їх місцями, поняв? Ти просто, якщо не можеш.
Ні, то я і не буду, я не буду.
Я просто діда з вилами просто добавив як третього персонажа, поняв?
Да, ну в мене просто ще немає цього, поняв?
Да, ну погнали, погнали.
Штуки оцієї.
Давай.
Давай, давай, давай.
Так, п'ятий левел. Hard. I'm ready. Блін, ну тут чувак ось з 40-го левела.
Ну да, це жорстко.
Фух, Дімон. У мене є дід з вилами.
Це потужно.
Це мега потужно.
Має Спанч Боб. Зайняв моє місце.
Та ну нормально все. Чо ти не очкуй?
Нормально, нормально. Все нормально.
Все хорошо, я починаю.
Давай.
Так, ми на харді, кстати, щоб ти понімав.
Щас розберемося.
Зараз розберемося дуже швидко. Я думаю. Но я не впевнений. Я прям геть не впевнений. Чи зможемо ми взагалі розібратися, Дімон?
Ну, треба пробувати, треба старатись.
Я потихеньку по сотки їх прокачую. Но автоскіп я би виключив. У нас уже чели тут.
Да. І 2, і 2х треба виключити.
Ні, ні, 2х можна не виключати.
Ні?
Ні, то просто всі швидше йдуть і ми швидше дамажимо. Це просто, щоб ми швидше грали. Ну ти челів прокачуй.
Хорошо. Та я прокачую.
Ай-яй-яй, Біг Анчоус пройшов, Дімон.
Проблема дефа його якось.
Я?
А хто?
Як я його задефаю то?
Як хочеш.
Пацан, ну 20 хп в них осталось.
Ну, я тут даже Боба поставив, бачиш, а не помогло.
Не помогло, бо автоскіп у нас був, блін.
Ні, я вимкнув.
Ні, то тоді ще їх назбиралось багато із автоскіпа, поняв?
А, ну, це може бути, да.
Ось бачиш оці біг анчоуси, з ними розібратися треба. Ну, вже можна, звісно, скіпати, бо вже норм, вже краще, легше.
Да.
Ну я багато грошей всадив, поняв, із-за того, що я там ставив пациків і продавав.
Ну, і таке бува.
І таке було. Я би діда поставив, але ще поки дорого сильно його ставити.
Да, пізніше поставиш.
Бо 500 баксів ще садити, і я лучше Боба прокачаю нормально за цих 500 баксів.
Ну.
Ну от уже діда я би поставив. 600 прокачка. Ні, то вже дорого, то я вже не буду качати. Но дід там нормально дамаже. Так, тут Сквідварда підкачати, тут ще Боба поставити.
Да, диви, обалдеть.
Чи ще отут Боба поставлю, гроші будуть ось. Опа. Хорошо, все, скіпаємо. Що, як ти думаєш, автоскіп можна ставити?
Да, можна ставити.
Думаєш, уже пойдет?
Да.
Ну все, давай, я поставив. Ну і зараз буде дуже багато.
Ну, будем дефати, що робити?
Ну а що робити? В натурі будемо дефати? <laughs> Обалдеть, там дід нормально вале.
Ну, оце ж то.
Так, губку Боба більше не можу. Ще ставлю ще Сквідвардів прокачую. І потім тільки буду діда прокачувати. Так, нормально, діда прокачати 620. А Сквідварда більше не можу. А ні, можу. Скільки я ще Сквідвардів можу поставити? А, все, це пару штук. Ну, у мене почти все прокачане, кстати, на максимум, кроме одного Сквідварда і діда.
Ну, в мене теж, по суті.
Пішов бос 10 хвилі. Так, все, мені діда треба прокачувати.
Ну все, я всіх поставив своїх.
Дід качається, він уже 5 левела. Ну, я діда поставив, дід уже 10 тисяч демеджа наніс, а губка Боб ось 24 прокачаний на фул.
Нормально.
Дід нормально дамаже. У нього типа написано, що якось небагато, але дамаже він непогано. Обалдеть, дід вале, чуєш?
Ну.
Все, дід на максимальній прокачки. Діда лупа. Все, диви, бачиш, він 12 тисяч демеджа нафармив.
А в нього в оцього діда, походу, АОЄ, да?
А ці губка. Та походу.
Ну да, диви.
Мабуть, да, мабуть, да. Він ще отруює і потім damage ще йде. Дід хорош.
Дід хорош.
Дід хорош. Прокачуємо діда. Ну да, оцей дід ось, він зараз уже 20 тисяч нафармив, а губка Боб, якого ми поставили в самому-самому началі, нафармив 30.
Ну. Тебе тут ще ось Боб стоїть.
А, хорошо, що ти сказав.
Ну.
Щас ми з ним розберемося. І дідів будемо ставити. Так і диви, нормально, ми харду проходимо. В дідів ще ренжа така, знаєш, хороша. Коротше, це, походу, мій тепер, ну, один із любимих персонажів поки що. <laughs>
Поки не купив крутішого, да?
Ну да, поки не купив. Правда, купити персонажів можна в мене в магазин тут по посиланні в описі в цьому режимі. Там можна купити вообще купу всього, Дімон. Тут є персонажі, які там дамажуть по 10 тисяч демеджа з плюхи, поняв?
Да? Ого.
Да, і це все можна купити. А губка Боб, а цей, як його, бульбашка вже репнула.
Да. Він не вистояв.
Але проходити цей режимчик ми, Дімон, уже будемо в наступний раз. Тому що ми і так багато режимів пройшли.
Да, диви, в нас уже тут і помінялося, поняв, ну, вечір став, да, сонце сідає і халепа.
Да, кстати, мапа ж інша вже. Хе-хе, понаставляв купу всього. Ладно, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і Дімон.
Папа!